Думала фотки сделать. Лучше видео все-таки. Як вам така квартирка? Людина пропала у нас. Если что. Жестяк. Ну, тут нормально. Я в шоке. Я сам. Я в ахуе. Да. Якісь голуби були в квартирі. Ну, кстати, да, окно открыто. Тут голуби жили вже. О, водник. Ну, конечно, понятно, що наркомани трава, як сусід сказав. Ем, він гей, кстати. Це хлопець був. Я в шоці. Да. Уборка тоже сейчас буде в шоке, клининг. Сейчас почитаем, что там за надписи. Да. Ну, это не настоящее сто тысяч процентов. Конечно же. О, презики открытые. Класс. М, какие у него ботфорты. Так, що ж таке дня прочитав. Все то, а то, а то все написано. Написав листопад, я знав тоді, що лист отримаю. Істина моя. Бля. Господи, он сошел с ума. Я думаю, что он скорее... Блять! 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 <laughs> Сука! Так. Одна індичка... ц- Одна індичка. Тільки... Блять! Боже, боже, и здесь записки. Oh my God. Так, одна м, е, індичка тільки виживе в цей день від самого президента буде сделка. Нельзя убить, помиловать. Урод, одна індичка буде жити. Я Іва Помилуємо. Сука. Ми, блядь. Ми Україна. Президент, сука, наш президент, нехай буде добрішим. Помиловать двох поліціянтів, нехай живуть. Президента добрих, добрих по- поліцейських. День Благодарення, шістнадцяте квітня. Схвалено президентом. Радим бути щось. О, Боже, а это що нахуй? Блять. Поліція. п'ятнадцяте квітня. День подяки для поліції. Велике свято. Зробити с- страву. Щось запекти в духовці. <laughs> А в Америці лякують індичці, її вбивають, готують, смак- смакують, моляться, кажуть, дуже смачно, ням-ням. Боже, помогите. Я не могу. Я в ахуе. О, Боже.